Зараз французи з ума зійдуть, якщо вони будуть знати, що ми можемо робити стільки меду, як, як, як вони вина.
Меду є.
Тому що ми мед можемо робити кожен день, цілий рік.
Ви вино робите з меду?
Так, так. Ми його назвали сікера. Літописи пишуть, що князь Святослав скріпляв свої домовленості, договора сікер...
Угу.
не сікерою, медовими напоями, питним медом, медовухою.
Медовухою.
Да. А потім князь Володимир, який дуже любив і жінок, в нього було до тисячі наложниць в різних місцях, так, і сім жінок офіційних. І він дуже любив і жінок, і любив медо, мед, да, медовий напой.
Мед. Солодке, все солодке.
Так.
А сікера що то?
А сікера я зараз розкажу. І князь Володимир згадується теж в літописах, що після одної битви, де він остався живий, він наказав наварити Києві триста бочок медів.
О.
І кияни всі пили там, і от він так, так. Взагалі він дуже любив меди, і історія пише, він пив тридцяти-сорокарічні меди. А далі вже пішла історія далі, далі, далі. І кияни останній раз пили медові напої в тисяча двісті сорок другому році. А потім, Христина, медоваріння закінчується, тому що вже тисяча п'ятсот тринадцятий рік вперше згадується слово водка.
О, о, вже все поїхало.
То вже нам москалі підсунули. Да.
Водка.
Водка. І стали українці водку пити.
Водку пити. Мід пішов.
Да. І в дев'ятнадцятому сторіччі український професор біології Львівського університету Теофіл Цісельський видвинув ідею, що країни, де немає можливості вирощувати виноград в великій кількості, можуть бути винодільними державами.
Ага. Ага.
При умові, що в них є мед і в них є ягоди і фрукти. Це була геніальна ідея. І Теофіл Цісельський зробив дуже багато, він написав багато книг, він е, рецептуру шукав, він відправляв це все в Європу. Його в сліпій дегустації меди його займали перші місця. Але якщо виноділи взнавали, що це вино з меду, вони зразу його від, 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 відкидували.
Від, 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 відкинули.
Так, тому що це конкуренція, у нас вже є деякі успіхи. Японія вже другий раз нас замовляє, ми працюємо з Йокогамою. Були тут представники, їм сподобалося все. Ми називаємо це медовий напій. І зараз зареєстрований новий, нова е, лінійка питні меди.
А медовуха?
Медовуха, правильно, цей напій треба було б назвати медовуха або мед.
Ага.
Ну, за роки радянської влади медовуху спотворили, тому що медовухою вважалось, і по сьогоднішній день роблять горілку поганої якості, змішують з медом, п'ють і довольні думають, що це медовуха.
Змішують з медом.
Це не медовуха, але її так назвали. І з маркетингових цілей ми не стали називати цей продукт медовуха.
Угу.
Ми його назвали сікера. Сікера – це давній-давній напій, який був у шумерів. Більше як дві тисячі років ця назва чекала нас. Ніхто її не використовував. Князь Святослав скріпляв свої домовленості, договора медовими напоями. В Україні чотириста тисяч пасічників. Різного, маленькі, більше. І як мінімум тисячу таких медоварень має би бути по Україні. Поки що ми пілотний проект, і якщо нам вдасться, то цей рух буде розвиватися дуже сильно.
Паштет у нас робиться з гуся. В паштет ми додаємо сікеру. Сікера нам насищує паштет ароматом і додає паштету тонку ізюмінку сладості.
Всі тепер знають про Україну, і вони бачать, колись не знали, колись казати на мапі про Україну, то навіть, навіть не думали, що це є. Але тепер світ знає, запізнав країну, і вони бачать, як наші люди страждають і гинуть, і вони хочуть допомогти.
Туристи можуть написати в Фейсбуці відгуки, туристи можуть купити, туристи можуть дуже багато нам допомогти зробити.
О, це є.
І, до речі, зараз у нас дуже багато туристів, у нас розписані зараз кожен день. Садовий центр може запропонувати дерева, кущі, хвою, десь по дуже низькій ціні, скажімо, зробити серйозну знижку для тих, хто якраз займається солідарним туризмом, хто готовий висадити на місці зруйнованих дерев, якісь нові місця, щоб висадити рослини, без проблем ми готові співпрацювати і давати таку можливість, щоб доступні рослини по доступній ціні.
Бо тепер, очевидно, все є в руїнах.
І прийде час, і ми мусимо бути готові до цього, щоб ми зразу увійшли вперед, в процес, в економіці, в, у всьому, все, що має. А наші люди, українці, це є неймовірні люди. Я думаю, що весь світ тепер побачив, які українці є і хто ми є.
Прошу.
Дуже багато фруктів.
Так.
О, клас.
Це любимий напій жінок.
Супер.
А ви тут лишаєте туристів, якщо за великі гроші?
Якщо туристи дуже хороші, то ми даємо таку можливість їм тут лишитися.